Ось вона.
З'їдай.
Ні, це вдома. Ти куди?
Що з'їдай?
Ні. Подивись на цю антенну. Яка мощна.
Давай, ти з'їсиш і сразу.
Та ну як і з'їм, воно буде пекти. Ні, дома з'їм потом. Ну вона любаша, понімаєш, я щас офігею просто.
Та ти не хочеш?
Так нема чим ні запить, ні закусити.
Знять треба. Є чай у мене.
Та, до задниці він.
У мене сладкий чай.
І що він дасть? Ні.
Давай напополам.
Яку пополам? Ти перва.
Хорошо. Я откушу, ти теж?
Так і що, ти виплюнеш?
Ні, я откушу, з'їм і тобі дам, ти з'їси?
Да, тільки мало віриться, що так буде.
Чого?
Ну, побач.
Откусувати?
Ну, наводь камеру на себе, хорошо.
Ні, я не хочу на собі, я надкушу. Тобі дам. Давай.
Жуй. М-м. Ну, потом пішло, послевкусие таке пішло.
Та блін, я більше кусок з'їла.
Да, наче напекти. Ну це я понімаю, таке. Да, і це дріб'язок був. Да, хороший часник. Оце ми окопаємо це все діло.
Що він?
Трошки є. Період, але що зробиш?
Вже не пече даже.
Ну такий він, я б не сказав, що він безпонтовий, нормальний. Такий крепкий. Просто треба було жувати довше, щоб повністю шок- ошокіруватися. Просто ми його ковтнули рано. Так могло бути і хуже. Та вирубаю вже ту камеру. Копаємо зараз ніч.
Каже.